Заходиш в Інстаграм, і бах, знову вона. Верховна жриця Балі, богиня енергій, чакр і міжсакрального піськобачення. Стоїть у позі лотоса, обвішана кристалами, і впевнено каже в камеру: «Я вам зараз покажу практику, яка змінила моє життя. Називається «Подих Всесвіту через пупок». Курва, та ти ще в одинадцятому класі писала на парті «Що такое Достоєвський?», а зараз у тебе курс за п'ятсот доларів, як не зруйнувати життя через ретроградний Меркурій. Та Меркурій тут взагалі ні при чому. Він просто вахує від того, скільки людей повірили, що ти спеціаліст. Сертифікована на рівні Всесвіту. Це, блядь, як? Мужчина – це дзеркало твоїх родових програм. Якщо він козел, це тому, що твоє внутрішнє дитя спить у тривожності матері третьої лінії по отцю. Та що ти, блядь, верзеш, курва? Ти людей у транс не вводиш, ти їм плавиш мозок. І найстрашніше – люди вірять, реально платять. Бідна вчителька хімії їсть макарони без масла, а ця фея в трусах з марлі продає вебінар, як через енергію вагіни притягнути фінансовий потік. Ну це пізда, блядь. І я не проти духовності, чесно. Але коли твоя духовність – це просто спосіб здерти з людей бабки, бо ти не хочеш вчитися, працювати або бодай думати, це вже не просвітлення, це наїбалово в шовку. Так що, люди, включайте голову. Душу чистити можна, але не в тієї, хто сама поняття не має, де в неї печінка. Не кожна, хто вставила собі кристал в сраку, провідник енергій. Іноді це просто йобнута баба з маркетингом.